Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати компот із свіжих фруктів. Також можна їх готувати як із свіжих, так і з заморожених. Я буду варити компот на 3 літри води. І мені для цього буде потрібно 400 г свіжих вишень. Також можна варити компот як із вишень, так і з будь-яких інших фруктів. Я взяла для компоту 400 г свіжих вишень для більш насиченого смаку та кольору. Якщо ви полюбляєте менш насичений колір, то можете взяти менше, 300, наприклад, грам або 250. Я завчасно на газ поставила 1,5 літри води і довела до кипіння. І тепер в цю воду я кидаю 8 столових ложок цукру. Таку кількість цукру я взяла тому, що мої вишні кислі. Якщо ви візьмете будь-який інший фрукт, який буде більш солодший, то можете кинути 6 столових ложок цукру. Тепер цукор у воді я розмішую і знову доводжу до кипіння. Вода з цукром у мене вже закипіла, і тепер я додаю вишні. І ще взяла гілочку м'яти, розрізаю її на дві частини і додаю м'яту. Перемішала і чекаю знову, щоб закипіло. І поки в мене буде каструля з фруктами кипіти, я тим часом поставлю чайник з 1,5 літри води, щоб вона в мене закипіла. Вода з фруктами в мене вже закипіла, я її вимикаю. І тепер беру чайник з 1,5 літри води, щойно закипівшої, і заливаю до компоту. Тепер компот я закриваю кришкою і даю йому настоятися 2-3 годинки. І потім покажу вам результат. У мене пройшло 3 години і ось так виглядає мій компот. І зараз я налию його в стакан.
Ось так компот виглядає в стакані. Колір насичений, яскравий, за смаком дуже ароматний, гарно відчувається м'ятка та вишеньки. В компоті також цукру вдосталь. Пишіть в коментарях, як ви готуєте такий компот, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.